Привіт, господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі рецепт надзвичайно ніжного та смачного шоколадного пирога з сирною начинкою. Цей рецепт простий в приготуванні та бюджетний. Записуйте рецепт. У глибоку миску поміщаю одне яйце, сто грам цукру, вісімдесят мілілітрів рафінованої соняшникової олії, п'ятдесят мілілітрів молока, п'ятнадцять грам какао та десять грам розпушувача. Та трохи додаю борошна. Все ретельно перемішую ложкою. І знову додаю борошно і замішую. Борошна має піти не більше триста грам. Тісто має бути еластичне і м'яке. Третину тіста я відділяю і відкладаю. Далі деко змащую олією. Застилаю пергаментом так, щоб бортики форми закривалися пергаментом. І теж його змащую соняшниковою олією. Викладаю тісто та розрівнюю його по усій площині форми, формуючи бортики. Далі починаю готувати начинку. У чашу блендера поміщаю триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру, сто грам сметани, дві столові ложки цукру та два грами ваніліну. І усе ретельно перемішую за допомогою блендера до однорідної маси. Після чого викладаю сирну масу на тісто та розрівнюю його по усій площині форми. Із залишків тіста формую ковбаски. Скручую їх джгутиком і викладаю по краю пирога, злегка притиснувши. Після чого зверху на сирну масу викладаю вишні у власному соці та відправляю в розігріту духовку і випікаю сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
От і все, пиріг готовий. Дістаю його з духовки, даю трохи часу, щоб він прохолов. Та дістаю його з деки. Після чого посипаю цукровою пудрою. На вигляд цей десерт нереально смачний та апетитний. Він готується, як ви бачите, дуже просто та не потребує багато часу. Шоколадний пиріг із сирною начинкою виходить просто бездоганно. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!